Рецепт, зуміла залікувати себе до ручки лікарськими засобами і зрозуміти, що мені потрібно терміново відновлюватися. І от за перший тиждень я відчула, що я почала оживати. У мене з'явилося більше енергії, покращився настрій. В мене пройшли такі сонячні настрої, так, тривожність. Коли людина виснажена, зазвичай це дуже позначається на нервовій системі. Також в мене зникла буквально за перші 2 тижні залежність від ранішньої кави. А я завжди все життя була гіпотоніком, я не могла прокинутися без одного горнятка кави, потім друге, потім третє. В мене зникли головні болі при зміні погоди. Я перестала мерзнути в руки і в ноги. І це теж дуже потішило мого чоловіка. А ще в мене покращився сон. І я почала висипатися, навіть якщо спала небагато, там, наприклад, 7-8 годин, я абсолютно повністю висипалася і зранку прокидалася бадьорою, прокидаюся до цього часу. А також в мене покращилася робота шлунково-кишкового тракту. Це було моє питання з дитинства. І після цього я побачила, як очищається моя шкіра, як вона набуває гарного світлого кольору, зникає жовтизна, зникають висипання, як запах від тіла стає дуже свіжим і комфортним, приємним, як в мене почало відростати волосся на тих місцях, де були вже навіть залисини. І суттєво зменшилась кількість сивини. Знаєте, на сьогодні мені 44 роки. З продуктом Fitline я познайомилася тоді, коли мені було 40. І дивлячись на себе в зеркало, дивлячись на свої світлини, порівнюючи, я отримую компліменти і бачу, що насправді я виглядаю набагато краще і молодше, ніж це було 3,5 роки тому. Саме завдячуючи класному відновленню з продуктом Fitline. І зараз